У нашому житті трапляються різні надзвичайні ситуації. І тоді на допомогу приходять спеціальні служби. 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – аварійна служба газу.
Як уникнути пожежну небезпеку? Не грайся з сірниками та запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Обов'язково вимикай всі електроприлади, коли йдеш з дому.
Безпека на дорозі. Бути дуже уважним на дорозі, завжди переконуватись в безпеці своїх дій. Надавати перевагу світлому, яскравому кольору. Переходити проїжджу частину у встановлених для цього місцях. Відмовитися від використання навушників на вулиці, не відволікатися в телефон. Обов'язково використовувати світловідбивні елементи, флікери. Одного разу я дізналася, наскільки важливо бути уважним у повсякденному житті. Підозрілий предмет на землі може становити небезпеку, тому не можна його торкатися чи пересувати. У такій ситуації слід відійти на безпечну відстань, повідомити дорослих або служби порятунку. Обережність та знання правил допоможуть зберегти життя собі та іншим. Безпека під час надзвичайних ситуацій. Почув сигнал «Увага всім», увімкни радіо, ТБ або телефон, слухай вказівки. Залишайся спокійним, допомагай молодшим та старшим. Підготуй тривожну валізу, документи, вода, ліки, ліхтарик та зарядка.
Правила особистої безпеки. Не спілкуйся з незнайомцем в інтернеті, не повідомляй свої особисті дані. Не залишайся один в небезпечних місцях без дорослих. Завжди повідомляй, коли ти уходиш з дому і коли повернешся.